Друзі, привіт! Сьогодні будемо такі розпаковувати для заварки чаю. Як він називається? Ну, таке ситечко. Тут два види таких. Вони трохи посилки пом'ялися, прийшли. Так. Не міг розпаковувати. Таке. Це. А ви напишіть в коментарі, якими ви пользуєтеся, інтересно. Як ви чай заварюєте, чай, кофе. Може, якісь кофемашини інтересні порекомендуєте. І для чаю, і для кофе якісь. Напишіть ваш опит. Ось така ця така коробочка. Написано названня. Домашній сі, сіде. Кулер. Такий якийсь домашній кулер такий. Ось така упаковочка. Так виглядить. Ближче покажу. Вона так пом'ялася в посилки. Але всередині все ціле. Така вона. Прочна така. Така ось пружинка, все так скручена. Інтересно. І можна цю пружинку зняти і в другому чомусь використовувати. А я таку був находив пружинку колись, знайшов був. Думаю, що це воно? От я такі пару штук знайшов. Дивіться. Класна така ця. Це як мать, як, як його отако заварювати якось, чи як? Ну, мабуть, да, так опускати в чашку його, да? Напишіть мені в коментарі, як, які способи удобні для заварки ви знаєте. Бо я вирішив, буду всякі чаї пробувати різні. Хочу попробувати всі чаї. Якісь хороші чаї позаказую, будемо разом з вами вибирати найлучший, який нам понравиться. Найвкусніший чай будемо вибирати. Ну, більшинство чаїв китайське. Я чогось думав, що чай з Індії оцей пішов, а воно з Китаю прочитав. Ну, ну хто зна. Напишіть в коментарях, як, де чай появився. Отака ось оця. Чи в Індії, чи в Китаї.
Бо я думав, що ото. Скуда він? Чи, чи не з Індії? Запутався трохи. З цього. О, це така штучка якась. Силіконова така. Мабуть, термостойка така. Це намальовано в чашку кидать. Сюди все засипати. Такого будемо з вами засипати. І в чашку кидать. А, воно все знімається. Воно защолкується. Це силіконова така. Ця. Похожа на цю. На, на ігрушку Лаш похожа. Тільки що синя. Така. А це підставка така, дивіться, так можна поставити тут. <laughs> Смішна така. Це така нержавейка, мабуть, хороша ж, да? Ну, все мають хороші нержавейки. Це така силікона, підставка така силіконова. Піду помию його, зараз вернуся. Будеш мить?
Угу.
І ось така підставочка ще.
Гарячій воді взяла?
А ця чашка помита, Лера?
Да.
Я візьму її.
Буде маленькі
Що до неї?
запарювати.
Ну, то, то тут будемо заварювати. На, на відео будемо заварювати, щоб зрителі побачили.
А, ну да.
Щоб глядачі побачили. То будемо тут знімати, записувати відео. З, з такої чашки будемо пити сьогодні з вами. Така красива чашка. Термочашка. Що таку хочу велику взяти, бо оказалось маленька, що <laughs> мало місця в маленьке. А настільки воно мілілітрів. Тут не написано, треба чаркою поміряти.
Як термос. Тільки ж вона щось не держить, б- бистро, даже літом бистро охлаждається. А зимою то вона взагалі не буде держати. Може, кришка тут така тоненька. Бо в термосі вона ж кришка товща, ну і термос і держить, <laughs> звісно. Ну, це швидко вихолоняє за пару минут літом. Оце, нагрі... да, вихолоняє швидко. А термос, то, якщо сильно холодно, два-три часа в холоді держить. Ну, може, і довше продержать, мені кажеться. Я вже так не пам'ятаю, ну десь три-чотири часа він такий вже тепленький, наче. Ну, смотря який термос. У мене такий термос обичний. Напишіть в коментарях, в кого є опыт кофемашина, чи вона удобна неї, чи, чи теж стоїть на кухні, нею ніхто не пользується. Ну, хто знає, як воно удобніше, чи так заварювати якось кофе, чай, чи в кофемашині. У мене ще не було кофемашини, е, не знаю, чи брати її, чи ні. Треба подивитися, чи вона удобна. І чим заварювати, якими, якісь, е, напишіть, чим удобніше, лучше, чим заварка. Якісь такі бачив, є чашечки, що заварювати. Таку чашечка така, і вона тоді кришечку так придержують, і воно тоді лється такого. І воно заварюється. Ну тут теж все можна так заварити і вилити. Ну, ми з нею будемо пити. То як воно, хто знає, як лучше. Там вода гріється, піду подивлюсь.
Як вона відкривається? Їх не нема відкрити.
А, то ну, силікона просто от, отщелкується железяка.
Я його помила, а ще щолкою бери.
А це давиться, поняла? Ось сюди.
Ти новий чай не будеш, тільки цей будеш?
Ну да.
Отакий я сюди, чи, чи тобі там такий. Ту коробці треба.
То той же був чеки.
Ну це ж він.
Ти пересипала?
Ну не все, не пересипали.
З коробкою надо. Показати же, який чай. Ну, я помню.
Бери туди.
Значить,
Да. Ось що, бери туди. Чай той бери, кипить уже він.
Ну да. А там за кип'яток чи чай ти зробила?
Ну, просто кип'яток.
А, то все будемо заварювати. Таку. Там ще якусь чашку взяти. Нема там?
Є полоскальдері, що чесно виходить.
О, все. Гаряче. Що таке гаряче? Все, чай. Взяв ще одну чашку. Будемо оце і це будемо пробувати заварювати.
Ти собі налив, значить собі я налив, щоб там не розлив. Оце бери.
Оце брать?
Да, це і це. І паштет давай.
Будемо заварювати. Такий лимонний чай. Зелений чай з лимоном і з І з цим, як воно називається? Забув, як цей корінь називається. А як той корінь називається?
Імбир.
Імбир. Зелений чай з лимоном і імбиром. Якось його сюди засипать. Бо розсипав по всьому. Ложечку взяв. Щоб, щоб розсиплю. Це, мабуть, багато чаю засипав. Ну, потім пару разів заварю. Отаку. Отаку засипався сюди чай. Ота, мабуть, друга буде більш удобніша. Якщо вона, конечно, не буде розпадатися в чашки. Ну, силікон не дуже нагріватися, розширятися, ну хто знає. Ну, це така, не знаю, може неї треба набирати чаю таку. Удобно буде, неправильно може, ну вона мокра була, не хотів чай намочити. Вона як суха, то треба набирати нею. В цьому, в коробочці, скільки ти хочеш. Зараз оці милиш його, бо воно тільки розпечатали, була коробка порвата, то щось його помить. Не тако ложить його, да? І будемо кипятком заливати. О, якраз чашка. Така маленька <laughs> чашка і ця повна. Ну, не чекайся, що оця більша, а воно такі самі. Так, одну залив кипятком. Тепер оце яйце будемо засипати. Так.
Я трохи менше вже сипну. Так, трохи більше. Так ось сюди засипав чаю. Так он все закривається. Ось. Драю. Перший раз, конечно, не, не быстро получилось закрыть, но удобне таке яйце. Будемо його заварювати. Май перше налью кип'ятку сюди. І це всередину туди яйце. Ой, воно утонуло. Яйце утонуло. Отак воно все не до кінця воно плаває. І тако все. Оця ось видно, все воно. Такі яйця. Будемо з коржиками. Візьму коржики. Ванільні ми той раз пробували, да? Які ми той раз пробували? З ваніллю? А це будемо з полуницею.
Наш чай заварюється. Такий чай зелений з лимоном і імбиром. Натуральний зелений чай. В такій красивій упаковці сто грам. Які ще інтересні чаї закажу. Напишіть в коментарях, які ви чаї пробували, які вам нравляться, які варто попробувати чаї, напишіть. Бо я хочу всі інтересні чаї попробувати. Так. Ось такими коржиками танго чай пить. Таке смішне це яйце таке. Ну, воно крепко держиться, не, не розпарюється. І запаху немає. Воно. Ну, воно силікон, він такий, бувають вони на наче і більш такі термостойкі, ніж метал силікони. То воно нічого з ним не должно случитися. А тут що у нас? Ну, такий ароматний чай. Ну, це, мабуть, кип'ятком сильно залив, чи не сильно був кип'ячений. Треба має трохи підождати. Треба десь так градусів вісімдесят. Тут написано скільки градусів. Да, вісімдесят градусів. Одна-дві ложки, вісімдесят градусів. дві-три минути запарювати. А ми скільки це минут? Це вже, мабуть, все, будемо витягувати. Перше з цієї сіточки. Ну, тут і більше чаю, воно буде більш ароматніший. Більше чаю насипали в цю сіточку. Так, і в цю чашечку. Цю теж. А це яйце у підставочку. В оригінально. Будемо тесту... тестувати її. Гаряче воно.
Ну, він не сильно такий гарячий чай, вже хороший пить можна. Класний. Класний чай. Мені зелений чай саме більше подобається. Що таке є цвіточний, забув, як він називається. Такий красні такі ліпістки червоні. Каркаде. У нього багато різних названь. Ось такий. Сьогодні у нас хороший чай. Такий коржики. Наливайте собі чаю, будемо разом пити. Це такий інтересний заварка, така інтересна. Сьогодні у нас на обзорі такі заварки. Ще якісь способи заварки напишіть мені, які такі самі такі інтересніші, самі удобніші. А в цім кип'яток, ну воно в цій чашці було, а це ще не це, гаряче ще. Ще не вихолонуло.
В чашці трохи остається чаю. Ну, не так багато, як ото без, без заварки. Трохи такі чайна така ця. Ну, там, де подрібнилися в пакеті, розсипалися такі ці крихти чайні, остаються. А листочків нема. Не всі в заварки осталися листочки. Отак. Може, погано закрив його. Ну, так, це. Мелке таке. Пройшло просідочку, мабуть, збоку десь. А тут не видно. Тут і такі отверстия маленькі, тут сіточка його. Ну, сіточки теж мелкі. Це ну десь збоку пройшлося. Ось збоку стирчало, вже їх немає. Як закривав, воно не плотно закрилося, там стирчали. А тут таке мелке, взагалі дирочки такі мелкі, отверстия, то воно не пройшло. Ну, це таке лучше. Ну, воно й удобніше це набагато. Ну, ну хоча, якщо може з пачки набирати, якщо воно сухе у вас лежить десь, бо в мене було мокре, бо я його мив, не хотів його вже в пачку засовувати, бо чай спортиться, як мокрим взяти. То так, ну може воно й удобне, якщо правильно ним якось так набирати з коробки з великої з чаю. Потім ми, ну, коли буде сухе, то ми тоді ще протестуємо його з коробочки будемо набирати ним. А тут, тут теж таке трохи осадок є, ну, може так само, може менше. Ну, таке, таке наче якийсь пісочок проходить від чаю, таке, воно ж сухе, сипеться може трохи. Такий інтересний у нас був обзор заварок для чаю. Друзі, до зустрічі.